Хочете зберегти гроші в кишені, а не віддавати конкурентам? Слідкуйте за оперативною оброботкою лідів. Ви як компанія розумієте, хто є саме вашим клієнтом для максимальної конверсії. В системних відділах продажів не існує помилок, їх просто одразу виправляють. Ефективна обробка лідів. Як не втратити клієнтів і збільшити прибуток. З практичними прикладами в нашому стилі. Бери і виправляй. Друзі, вітаю! На зв'язку Катерина Чабанова і команда «Ракета продажів». Сьогодні поговоримо про ключові помилки в обробці лідів. Уявіть, що ви отримали крутий запит від клієнта, а ваш менеджер повільно відповідає. А потім думає, що може ще й колись передзвонить той клієнт. Тим часом конкурент уже погладив цього клієнта і закрив угоду. Чому так стається? Найчастіше через невміння швидко і системно обробляти ліди. Сьогодні покажу топ помилок у роботі з лідами. А головне, дам конкретні приклади «Бери і виправляй», щоб ви збільшували продажі і не втрачали жодного клієнта. Ви можете мати найкращий у світі продукт, але якщо потенційний клієнт залишає заявку і чекає відповіді кілька годин чи днів, він охолоне. Уявіть, він гуглить «кращий постачальник з», бачить вас і конкурента, лишає заявки обом. Хто перший зателефонував і зрозумів його біль, і з тим він і поїде далі. За статистикою компанії, що відповідають на ліди, протягом 15 хвилин мають набагато вищу конверсію. А якщо 3 хвилини, ще й краще. Хочете зберегти гроші в кишені, а не віддавати конкурентам? Слідкуйте за оперативною оброботкою лідів. Чому швидкість і якість обробки лідів такі важливі? Лід, який щойно лишив заявку і ще теплий, йому цікаво, він сповнений очікувань. А що ж запропонують? Якщо менеджер бере трубку за 3-15 хвилин після заявки, клієнт усе ще в фокусі вашої пропозиції. Якщо ж ви затягнете надовго, він відвернеться на інші задачі або знайде конкурента. Проблема. Ваш відділ продажів телефонує тільки раз на день усім, хто лишив заявки вранці. Що потрібно зробити? Створіть правильно відгук за 5 хвилин для B2C і до 15 хвилин для B2B. Впровадьте в CRM-системі сповіщення для менеджера. Щойно з'являється новий лід, вони оперативно це бачать. Перейдемо до основних етапів обробки лідів. Перший етап – генерація або кваліфікація лідів. Ви отримуєте заявки з реклами, соцмереж, емейл-розсилок. Якщо маркетолог генерує, до прикладу, 100 лідів на тиждень, а менеджер не встигає відпрацьовувати всі їх у режимі реального часу, призначайте додаткового лідогенератора або перерозподіліть ліди між кількома менеджерами. Кваліфікація лідів. Не всі ліди підходять. Хтось не має грошей, комусь взагалі нічого не потрібно, а хтось просто подивитись.
Ваш приклад із серії «Бери і виправляй». Створіть просту таблицю в CRM-системі з критеріями. Бюджет мінімум, наприклад, $500, компанія більше 10 співробітників тощо. Менеджер швидко перевіряє, чи є сенс вкладати час в цього ліда. Не тому, що ви як компанія перебираєте лідами, а тому, що ви як компанія розумієте, хто є саме вашим клієнтом для максимальної конверсії. Переведення у воронку продажів. Це коли ви включаєте сценарії продажів – дзвінки, листи, зустрічі, робота із запереченнями. Встановіть для кожного етапу в воронці конкретний таймінг, наприклад, одна доба на підготовку комерційної пропозиції, щоб не було хаосу, а подзвоню якось потім. Як я це називаю, художньою самодіяльністю. Аналіз результатів. Дивіться, скільки зі 100 лідів дійшли до фінальної угоди, а де загубилися. Проводьте щотижневі зустрічі з менеджерами. Дивіться на CRM-систему і статистику в ній. Шукайте ботлнеки. Можливо, 50% відпадають після першого контакту, бо презентація нудна. Тож, як обробка лідів впливає на конверсію? Як тільки ви покращуєте швидкість відповіді та якість діалогу, ваша конверсія виростає. Замість 8% ви можете отримати 15% і навіть 20%. Це практичні реальні кейси. Плюс 40% до продажів, без додаткових витрат на рекламу. Приклад «Бери і виправляй». Маємо проблему. Менеджер робить один дотик. Це може бути дзвінок, лист і кидає, якщо клієнт не відповів. Яким буде рішення? Запровадити мінімум 3 дотики впродовж тижня телефоном, імейлом, месенджером для того, щоб виправити це. В нашій практиці такі алгоритми підвищують конверсію майже вдвічі. До наступних 4 топ-помилок обробки лідів відносяться затягування з першим контактом. Лід має бути опрацьований впродовж 15 хвилин, але якщо менеджер зайнятий, система перекидає його колезі. Друга помилка – відсутність плану обробки. Приклад. Клієнт залишає заявку, хоче дізнатись більше. Менеджер телефонує лише раз, не дізнається деталей, угода зависає. В форматі «Бери, виправляй» придумайте скрипт із питаннями, бюджетом, термінами і вимогами. Після відповіді домовляйтеся про наступну розмову або зустріч. Фіксуємось на конкретний крок в конкретний день та час. Третьою топ-помилкою є надмірний тиск. Наприклад, ви маєте купити просто зараз, давайте швидше, інакше ціна злетить. Клієнт може відчути агресію і втекти. Я вам більше скажу, він її відчуває. Дайте відчути цінність, а не тиск. Будьте авторитетними, але дружніми. Поясніть, чому це вигідно або важливо саме зараз. Топ-4. Неконкурентна презентація. Замість того, щоб пояснити, як ваші меблі зручно відповідають вимогам клієнтам, менеджер 5 хвилин тараторить про натуральне дерево, сертифікат якості і так далі. Клієнт вже занудьгував. Виправляємо. Переходимо до болю клієнта. Ви хотіли простору шафу, щоб більше не нервуватися, коли шукаєте одяг. Тоді клієнт такий «Вау!» і зацікавлюється.
І останнє – відсутність follow-up у. Наприклад, менеджер подзвонив, обговорив деталі і на цьому все. Клієнт каже: "Подумаю". А менеджер ніяк не нагадує про себе. В форматі "бери виправляй" встановлюємо план через 2 дні зробити дзвінок або написати листа. Якщо є запитання, радо відповім. Через тиждень ще одне нагадування. Багато угод закриваються на четвертому чи п'ятому дотику. Тож, як уникнути помилок та підвищити конверсію? Забезпечуємо швидку реакцію. Якщо у вас B2C, нехай продавець бере в опрацювання ліда максимум за 3 хвилини, в B2B до 15 хвилин. У CRM з'являється нагадування, щоб жоден лід не пропав. Друге. Розробляємо скрипти і плани. Створюємо мінімум 3 сценарії для гарячого ліда, для теплого і для прохолодного. Кожен має свій підхід і набір запитань. Третє. Впроваджуємо CRM-систему та аналітику. Впровадьте CRM-систему, наприклад, Pipedrive або Salesforce, вибирайте те, що для вас зручніше. Навчіть менеджерів оновлювати статуси угод після кожного дзвінка, щоб аналізувати, де гальмує саме процес. Персоналізуємо і сегментуємо. В форматі "Бери і роби" сегментуйте клієнтів за болями, ціною, термінами, рівнем сервісу. Давайте менеджерам підказки, як говорити з кожною групою клієнтів. П'яте. Регулярний аналіз і навчання. Раз на тиждень переглядайте 2-3 дзвінки, записи таких розмов. Шукайте прокол, так званий. Припустимо, менеджер не розкрив вигоду продукту. На внутрішньому воркшопі виправляйте, тренуйтеся разом, вчіться. В системних відділах продажів не існує помилок, їх просто одразу виправляють. Тож, друзі, якщо ви готові отримувати плюс 30-40% до ваших продажів, не збільшуючи витрати на рекламу, тоді починайте прокачувати обробку лідів вже зараз. Залишайте заявку на нашому сайті S-Rocket, і ми допоможемо вам побудувати ефективну систему від перших секунд після заявки до фінальної оплати. Тож, обробка лідів – це не просто подзвонити, якщо буде час. Це ваш перший крок до заробітку. Замість втрачати їх на етапі "а колись зателефонуємо", краще організуйте чіткий, швидкий і якісний процес обробки. Пам'ятайте, кожен теплий лід – це людина, яка вже цікаво глянула у ваш бік. Не дайте їй піти до конкурентів. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, яку з помилок із нашого списку топ-чарту точно виправлятимете першою. І пам'ятайте, у продажах перемагає не той, у кого продукт найкрутіший, а той, у кого менеджер найшвидше і найефективніше відповідає на запит клієнта. До зустрічі в наступних відео!